Пропоную тобі пограти в гру «Апчхи». Гравці стають на відстані один від одного. Перший гравець вимовляє «Апчхи» і кидає кульку зім'ятого паперу. Другому гравцю потрібно відхилитися, щоб не захворіти, або втекти. Якщо в нього потрапила кулька, то він починає чихати і кидати кульки у першого гравця. Наступна гра «Корисні та шкідливі звички». Якщо звичка корисна, стрибай. Якщо звичка шкідлива, присідай. Смокче палець. Розчісує волосся. Гризе нігті. Чистить зуби. Їсть чипси. Любить овочі та фрукти. Чхає та не закривається. Чхає в лікоть. Займається спортом. Запрошую тебе стати героєм однієї історії. Знайомся, це Бруднуля. Уяви, що одного разу ви зустрілися. Відповідай на його запитання. Привіт, я Бруднуля. А тебе як звати? Я зовсім не люблю прибирати іграшки. А ти? Мені постійно кажуть, що треба мити руки після прогулянки, перед їдою, після туалету, а я цього не хочу робити. А ти коли миєш руки? Ой-ой-ой, щось я себе погано почуваю. Мабуть, хворію. Що ж мені робити, щоб стати здоровим? Давай покличемо на допомогу супергероїв чистоти і послухаємо їх поради. Слідкуй за чистотою свого тіла, одягу та приміщення. Дякую за поради. Дуже хочу бути здоровим. Почну прибирати весь бруд. І тобі бажаю, щоб ручки були чистенькі, а сам здоровенький.